Лука-Мелешківська сільська рада – переможець другого етапу обласного конкурсу «Безпечні стійкі громади» за напрямком «Безпека та оборона». Диплом переможця очільнику громади вручив голова Вінницької обласної ради Вячеслав Соколовий.
Найголовніше нам сьогодні це перемога, і в цьому процесі не лише ті, хто на фронті, мають працювати для цього. Вони роблять найбільше, і дають нам можливість працювати, навчатися, розвиватися, але найбільший обов'язок – це допомагати їм.
Загальний кошторис проєкту, який реалізують у громаді – 1 мільйон 798 тисяч гривень, з яких половина – кошти обласного бюджету, решта – місцевого. За ці гроші планують закупити обладнання для трьох військових частин, де служать мешканці Вінниччини.
Ну, до нас дуже багато надходить звернень від військових частин, яким потрібно як і дрони, так і різні засоби. Тому спільними зусиллями, завдячуючи саме цьому конкурсу, ми можемо в рази збільшити нашу допомогу. Саме другий етап ми спрямували на закупівлю дронів та необхідного обладнання нашим вінницьким підрозділам «Лють», прикордонники та ССО.